Друзі, всім привіт! Сьогодні ми прийшли в АТБ на пасхальний великодній шопінг. Як ви бачите, вже пішли знижечки, і давайте починати дивитися, що тут є. Починаємо з таких дерев'яних статуеточок. Зараз вони по 40 гривень є в асортименті, 33% знижка. Далі отакі є підвіски гарні, 69 гривень, отакий набірчик. Кожного виду по дві штучки є. Так, далі є отакі курчатка, ну це стабільність кожному році. Оскільки по 35 гривень. До речі, мені здається, навіть якось дороговато для них, якщо чесно. Так, отакі по 35 гривень, грубо кажучи. Отакі, я не пойму, в чому суть, типу свічка і стакани, якесь пір'ячко там чи що. Свічка в стаканчику, ціна її 69 гривень. Щось я не пойму, в чому суть там. Далі, отакі іграшки заводні, 40 гривень. Отакий зайчик, 40 гривень. Така завідна іграшка. Заводите, і він там собі стрибає. Так, отака ще стояча прикраса, 80 гривень, без знижечок. Дуже малесенька і легенька. Така, десь прикрасити робоче місце. Отакі теж з року в рік, 57 гривень є. У нас навіть десь якісь такі були, але зараз вже їх нема. Так, далі по 58 гривень на знижках є такі відра. Можливо, для діток проводити якісь пасхальні квести, бо я не знаю, що ще може бути. Формочки для паски многоразові, є отакі, як залізні і силіконові, а є в асортименті різних розмірів, взагалі купа-купа різних, саме пасок, таких одноразових для пасок. Ну, більшість людей все-таки їх використовує, оскільки це не тільки зручно, да, там не треба ту форму мить, а й одразу ще й гарно. Ну, а хто любить сам запаковувати пасочки, то підходить. Є різні отакі ще курчатка, а є фетрові такі корзиночки, теж десь на декор або, можливо, пасхальні квести, щоб там дитинка собі бігала, збирала пасочки, яєчки, солодощі по 119 гривень. Такі от штучки. Так, 80 гривень таке гарнюсіньке ведеречко є. В асортименті три різних кольори. Такі гарнесенькі. Відеречко далі такий набір комплект яєць 90 гривень. Не пойму, в чому суть, просто такі якісь легкі, вони йдуть пластмасові, десь можна вішати, як мені писали, на великоднє дерево. Отакі є без підвісочок, просто як яєчко десь на декор 60 гривень. І є такі, знаєте, як ото мозаїка алмазна, робити стікери. Ну, теж, думаю, для діток таке цікаво, 69 гривень ціна.
Так, далі дивіться, отакі от, як віночки є, 179 гривень. Отакі гарнюсінькі. Є потім, дивіться, зайчики, зайчики-побігайчики, 35 гривень в різних кольорах. Є 4 різних кольори. Ще такі набірчики, от зайчики по типу, як є курочки, а є отакі цеплятка. От в різних вони кольорах, асортиментах, різні варіації, вообще всі возможні, які тільки можна, по 90 гривень. Є дуже миле курчатко за 90, отаке от одне в корзиночці. Ні, то мама, і там ще маленьке курча йде. Отакий вообще крутий, просто, мені здається, сама гарна іграшка в цьому році, тренд цього року в АТБ 70 гривень. Так, отакі маленькі, як підставочки, йдуть гномики, теж така ж милота, яка прелість, яка просто прелість, такі класні, класні. Якщо поганий настрій, заходьте в АТБ, він у вас підніметься. Отакі якісь трафарети є, чи що, я так толком і не розібрався, дерев'яні 169 гривень. Я таке не поняв, то якісь ігри, можливо, проводить. Далі набір корзинок 169, 185 гривень, тут дві штучки є в різних кольорах. Отакі за 279 гривень зайці, їх можна десь посадити. Щось типу, знаєте, як новорічні ті олені, гноми, так оце зайці. Переходимо до мого улюбленого відділу, де накидано куча всякого. От і принцеска, і ще на великоднє дерево вішать, і овечки всякі разні. От мій улюблений, бо тут накидають і можна ритися, дивитися. Отакі підвісочки, як ми з вами бачили, стоячі прикраси, так це така підвісочка. Далі, дивіться, отакі якісь веточки, і пір'ячко там, і яєчка. Отака підставка для яєць дерев'яна є в різних варіаціях. Така от гарнесенька, а є більш бюджетна, як ви бачите, далі, отакі просто звичайні пластмасові. Наліпки на яйця теж багато, різні, можна вибрати, але знаєте, деякі мені дуже не подобаються, оскільки згенеровані нейромережою, і там видно такі невеличкі ляпи, ну таке собі, коли це розробляють люди, це видно і це набагато краще. Так, от барви ще для яєць є. От на яйця наліпки клеять, але взагалі не рекомендую, в мене ніколи не виходило, оскільки я їх не купляв. А такі йдуть якісь гелеві наліпки, це, напевно, на вікно, я так і не поняв, куди. Так, прищепочки можна задекорувати кімнату. До речі, дивіться, тут яєчко в стилі новорічних шарів. Так, якісь наліпочки, чи не фетрові якісь штучки, ну вони якось не дуже до Великодня відносяться. Знову ці мої улюблені курчаточки прикрашать великодню паску. Ось дивіться, для діток теж такий інтерактивчик, можна дерев'яшку розфарбовувати і потім повісити на великоднє дерево або просто як брелочок чи прикрасу. От оці підставки для яєць більш бюджетні. Думаю, всі знають, 100% виділи, вони там по 30 гривень. На середину ставите паску, а вокруг яєчка. Ще якісь поробочки діткам можна робити, такі взяти. Я так зрозумів, якісь корзиночки.
Так, ще глазур. Глазур є різна, є блакитна, є рожева, є просто звичайна біла, вроді жовта є. Так що я чуть-чуть взяв і жовта, і рожева, і синя. От є звичайна білкова, до речі, дуже дешева. Та, що фарбована, вона по 15 гривень, а просто біла за 9 гривень. Ну, просто білу не брав. Так, отакі ще зайчики чудові тут висять, а за зайчиками йде ще всяка прикраса на Пасху ставить. Дивіться, от присипка, є такі квіточки, теж багато можна набрати. Ну, особисто я купив в Ашані, там такі, як в зіп-пакетиках на розвіз. До речі, підписуйтесь, буде огляд покупок на Великдень. І там я собі трошки набрав, бо там можна взяти така от маленька, така от величенька пачечка, десь на 100 грам, всього 20 гривень виходить. От дивіться, посипка по 6 гривень є, ну, то не дуже вигідно. У кого в місті є Ашан, я рекомендую прогулятися туди, там не в одних варіаціях, там їх багато є, і можна набрати. Бачите, тут 59 гривень, ну там скільки? Там десь грам 30-40, а я взяв 100 грам за 20 гривень. Ну, в кого немає Ашану, то в АТБ в
Так, от як ви бачите, тут є різні варіації, навіть патріотичні. А от є такий великий набір, пам'ятаю, до війни любив такі купляти на Пасху. До речі, вони були раніше більше і ціна була менша. Ну, що поробиш. Так, отаке як кружево, мережево, точніше, перепрошую, для Пасхи. Съедобне, до речі, ніколи не купляв. Хто знає, напишіть, як вам воно. Такі прянички є, 80 гривень набор, вони йдуть різні. А є, я так і не зрозумів, що це, але я... Ага. Там щось є, якісь вироби цукрові, я так розумію, то, напевно, фарбувати крем для Пасхи. І є там щось, ароматизатор, напевно. Фарби ароматизатор. Так, як ви бачите, такі гарні наборчики є з присипкою, гноміки. І такі ще корзиночки по 50 гривень. Так, отакі всякі є. То хто там любить всякі активності для діток проводить, то приходьте в АТБ, дуже багато всього. Знімаю крупним планом, а з вами вже буду прощатися. Не забувайте за лайк та підписку. Всім дуже дякую за перегляд. Впереді чекаю ще дуже-дуже багато відео. В мене знову була така невеличка перерва від Ютубу, бо мені поки не було що знімати. Зараз я буду вже повертатися і буду робити огляди на знижки і не тільки. Всім дякую, не забувайте.